В молитві серце починає чути. Ми стаємо тихішими, спокійнішими, відвертішими. Коли людина молиться, вона відкриває свою душу, і через цю відкритість Бог вливає у неї мир. Молитва не змінює Бога, вона змінює нас, робить наше серце лагідним, очищує думки, дає сили приймати життя з довірою. Молитва – це дихання душі. Без неї вона в'яне, як квітка без води. І навіть коротке звернення до Бога, сказане щиро, має силу торкнутися неба. Бо Господь не чує багатослів'я, Він чує серце. І коли ти молишся, не шукай у словах правильності, шукай у них любов. Бо Богові не потрібні гарні фрази, йому потрібна щирість. У молитві людина не лише просить, вона з'єднується зі своїм Творцем, відновлює у собі його образ. І чим частіше молишся, тим ближче відчуваєш Бога, тим спокійніше стає навіть серед бурі. Ми звикли гнатися за тим, що минає, і часто не помічаємо справжнього, того, що робить життя живим. Ми втрачаємо час, сили, нерви, намагаючись бути кращими в очах інших, забуваючи, що цінність людини визначається не успіхом, не грошима, не словами, а здатністю любити, співчувати, прощати, ділитися серцем. Усе велике у світі починається з малого, з теплого слова, з усмішки, з бажання зрозуміти іншого. Бо те, що йде від серця, повертається до серця. Саме з таких невидимих ниточок і складається мереживо нашої долі. Ми не завжди розуміємо, чому зустрічаємо саме тих людей, чому проходимо через біль чи втрати, але Бог знає. Він формує наше серце, щоб воно стало здатним любити так, як любить Він. Ми приходимо у світ не для того, щоб просто існувати, а щоб навчитися відчувати, бачити, жити справжнім життям. Бо лише те, що відчуте серцем, залишається навічно. Ми – це наші глибини, наші тіні і наші світанки, наші помилки і наші прощення. Ми – це те світло, яке залишаємо після себе в серцях інших. І коли прийде кінець шляху, усе зовнішнє зникне: титули, перемоги, багатства. Залишиться лише те, що ми дали з любов'ю, бо тільки любов не старіє, не минає і не вмирає. Все, що ми прожили серцем, стає частиною вічності, і саме вона єдине, що справді має значення. Час нашого земного життя – це не просто відрізок між народженням і смертю, це шлях, на якому формується вічність нашої душі. Кожна думка, кожне слово, кожен вчинок мають значення, бо саме через них ми або наближаємось до Бога, або віддаляємось від Нього.
Бог дарує нам цей час не для суєти, не для страху, не для накопичення речей, а щоб ми навчилися головному – любити. Любити щиро, без умов і користі, так, як любить Він. Коли ми готуємося до свят, прикрашаємо оселі, запалюємо свічки і ділимося радістю з близькими, десь поруч хтось зустрічає цей день у холоді, мовчанні й самотності. У шумі радості легко не почути тихий голос нужди, але саме вміння бачити інших серед власного щастя робить наше серце справді живим. Ніхто не збіднів, простягнувши руку допомоги. Кожен шматочок хліба, теплий шарф, добре слово чи просто щирий погляд можуть стати для когось початком віри в добро. Бо доброта, навіть найменша, має дивовижну силу. Вона повертає гідність, дарує надію, лікує душу. І не лише людям потрібна наша увага. У ці холодні дні безліч тварин шукають прихисток і тепло. Їхня тиха присутність поруч із нами теж нагадування про любов Божу до всього створеного. Свята набувають справжнього сенсу тоді, коли за столом нашої радості знайдеться місце для співчуття. Бо у кожному, кому ми допомагаємо, живе Христос, той, хто сам колись не мав де прихилити голову. Нехай у ці дні наші серця стануть трохи ширшими, ніж зазвичай. І тоді Різдво народиться не лише в церкві чи у святкових піснях, а просто в кожному нашому доброму вчинку.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть покорі три славні царі, три славні царі і приносять дари Христу Офіру. Три славні царі і приносять дари Христу Офіру.